Можна спробувати любов на смак, а на запах? Я вас запевняю, що так можна. Якщо ви любите якусь людину, і навіть вона не поруч із вами, але ви хочете, щоб вона відчула вашу любов, ви можете знайти найкраще, найсмачніше, найзапашніше, що тільки можна, а це крафтові українські смаколики, і попросити нам, щоб ми зібрали для вашої коханої людини ось такий великий стратегічний панський запас, а ми ще й напишемо листівочку, в якому на звороті напишемо все, що ви забажаєте, будуть знати це тільки ми, ви і ваш візаві. І подивіться, будь ласка, а ось цим секретом ми вже ділимося із вами, з нашими підписниками, у таких великих стратегічних запасах. У нас ідуть ковбаски варенокопчені, ковбаски домашні печені на дровах, ковбаска з язичком, грудинка, баличок, ошиєчок, сало з печі, ось таке, погляньте, яке прекрасне томлене, сир сулугуні, соуси екологічні українські. Всю цю смакоту можна замовити у нас, ми їх пересилаємо людині, яку ви хочете привітати. Ми навіть можемо оплатити доставку, включити її у вартість замовлення, і людина просто прийде на пошту або навіть кур'єр додому принесе, відкриє ящик і прочитає ті слова, які ви йому хотіли би сказати, пригостить своїх друзів, сам буде пригощатися. Ось так і виглядає любов, так вона і пахне, так вона смакує. Любов – це дії. Тому, будь ласка, не затягуємо, діймо, дзвоніть нам просто зараз. А якщо навіть у вашої близької людини день народження там трошечки пізніше, давайте ми зразу зарезервуємо, і ви вже не будете переживати, чим його порадувати, а будете тільки думати, які ж найщиріші слова написати на листівочках. До речі, листівочки ми зараз розробляємо дизайнерські, особливі для панських страв, тому підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, як ми розвиваємося. Будемо дуже вдячні за ваші коментарі, за щирі відгуки. Тримаємося, все буде добре.